Компанія AUTOFOCUS, у нас є нове надходження. Міні Cooper Countryman, дві тисячі сімнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. Автівка до нас приїхала з Кореї, вона у нас повністю в ідеальнішому стані, без Д Т П, з усією сервісною історією. Ось такий ось вигляд вона має по колу, вона у нас в антихромчику, на ось таких ось чудесних дисочечках. Автівка у нас ще й на гарній комплектації, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського сидіння. На камері заднього виду, двохзонний клімат-контроль, кнопка старт-стоп, підігріви передніх сидінь, вибори режимів руху, амбієнтна підсвітка по колу. Потім наші присутні заводські наклеєчки на автівці всього лише п'ятдесят одна тисяча оригінального пробігу. Пробіг у нас перевірений та підтверджений. Вона у нас затонована на мультимедійному кермі, автосвітло. Ось такий ось вигляд це все має, приборна панель. Ось такий ось у нас моніторчик мультимедії. Потім у нас ще є люк подвійний зі шторочкою, електроручник, вибір режимів руху, коробка автомат. І це все всього лише по найнижчій ціні на ринку. Тому приїжджай до нас, торгівельний центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS, і купуй цей автомобіль по найвигіднішій ціні на ринку.